Розпаковка на коробочку взуття, яка е, вартує скажімо, вашої уваги. Покажемо, що ж тут попадеться. Перша пара це від бренду Nike. Ось такі чоловічі кросівки. Буде повна розпаковка. Тому дивимось до кінця, прораховуємо собівартість. Собівартість я вам вже скажу, що приблизно це 300 гривень. Але для більш точного вам потрібно порахувати це відео і ці пари взуття до кінця. Так, наступна пара це знову кросівки від бренду Adidas чоловічі. Типу, як фудзалки йдуть. Скетчерси, e, ось така сіра моделька, Кросівки легенькі. Від бренду Nike. Ось така пара вона в ідеальному стані. І вона, по вартості 300 гривень цього насува. Ще одні кеди в ідеальному стані, вони повністю новенькі. Наступні це ось звичайні такі кросівочки. більш до класики цієсівки. Adidas, куди цікаво, це скажемо, наповнення, сірі, жовті, червоні. Класна моделька, до речі. Зелені, спортивні, футбольні. Ось так вони виглядають. Наступні кросівочки від бренду New Balance. А може і ні. Ось такі жіночі, класні такі на підйомі, на підвищенні, дуже гарно виглядають. Наступна моделька звичайні легкі кросівки жіночі. Наступні, звичайні, теж білі кросівочки. сіточка, саме зараз на цей сезон літа. Від бренду Adidas. Ось такі Adidas. Теж дуже легкі. Скетчерси, чорні кросівки, більш класичні такі. Дитячі. Далі. Ось така класична шкіряна моделька жіноча. Кросівочки більш до класики підходять. Дитячі адідасики. Дивимося далі. Знову такі босоніжечки легесенькі жіночі. Звичайна сіточка. Ти що? дивіться, які найки класні. Ось така моделька від бренду Nike. Вони в ідеальному стані. Кедики. Нові, такі в золотистому кольорі. Наступна пара це теж спортивні. Ось така тут підошва. Такі жіночі легкі. Балеточки такі легенькі, жіночі. Шкіряні. Від бренду Geox. 300 гривень собі вартість. Ось такі шкіряні. 300 гривень вартість. Кросівочки світленькі, біленькі. Дивіться, як гарно виглядають жіночі. Ще одні кросівочки. Ековські. Від бренду Еко. Це нас, і це теж кіряні 300 гривень вартість. виходить їх. Жіночі ось такі. Простенькі, легенькі. Жіночі босоніжки в ідальному стані, вони повністю нові. Не можу прочитати, якого бренду, але виглядають вони на всі 100. Дуже ідеальний стан. Кросівочки чоловічі. І хороший розмір. Тапочки шкіряні. 43-го розміру. Комфорт, дуже легальні. Жіночі, новесенькі, дивіться. Ідеальний стан, повністю нові з етикеточкою. Йдемо далі. Теж жіночі, Aldo бренд, повністю новесенькі. Ззаді є етикетка, підошва, все новеньке в ідеальному стані. Чоловіча класика від бренду GEOX. Ось маєте бренд GEOX, оригінальна, новенька, собівартість 300 гривень. За скільки можна продати шкіряну модельку від бренду GEOX. 37-й розмір, ось такі шляпанці. Шляпа тут Так, Жіноче взуття, ось таке легеньке. Ось так. Виглядають такі кеди чоловічі, дуже гарно. Повністю новенька моделька. 38-го розміру. Дивіться, дуже класно. Знову бренд GEOX. Дивіться, сюди ідеальна пара взуття від бренду GEOX, жіночок. Ще одне взуття. Це вже чоловіче. Так, чоловіча класика. І якого бренду? Бренду Bugatti. Дивіться сюди. Стан їх теж ідеальний. І по собівартості теж 300 гривень. Красівочки, дивіться, сюди сіточка. І дивіться, знову бренд GEOX. Ох, це б комусь пофортити, хто купить цю коробочку, субвертість у ній пари 300 гривень. За рахунок цих брендів. Коробочка сильно виходить. дуже Звичайні кросівочки жіночі. Каблучок у нас тут такий присутній. Сороковий розмір жіночий. Далі. Пума. Дивіться, жіночі. Ось такі легенькі балеточки від бренду Пума. Я так думаю, вони там шкіряні йдуть. Но 37 розмір, етикяточка є, все є, жіноча класика. Дивіться, ідеальна така вишенька. Далі кросівочки, легесенькі такі. Наступні знову такі балеточки, 38-й розмір. Вау, чоловіча класика від Bugatti. Ідеальний стан. Дуже класний. Саме, хто займається чоловічим взуттям, це дуже-дуже класно. 37-й розмір. Томасики. Нові жіночі. Дивіться. Такі босоніжки, повністю нові, на ліпучках, тому на будь-який розмір, в кого широка нога підійде. Дивіться. І далі, ще одна така сама пара. Йдемо далі. Жіноча класика в нас ось так виглядає. Теж нас на, на, на цих... босоніжки. І вони повністю новенькі. 36-й розмір в ідеальному стані. Ух, дивіться, який це розмір. Я вам озвучу 48-й розмір. Ось такі босоніжки чоловічі. 48 розмір, вони повністю нові. Повністю новесенькі. Дуже класно. Звичайні жіночі. кросівочки такі легенькі. Наступна пара шкіряних. Made in Germany. німеччина. Дивіться сюди. Ідеальний стан. Німеччині в них. Вже ходили, тепер черга в Україні. Новесенький, 38-й розмір. З етикеточкою все як годиться. Ось такий жіночий ось такий підйомчик, ось такий жіночий Так, Наступна пара у нас виглядає так: класична жіночий. Легесенькі жіночі теж босоніжки. Повністю нові. Ще одні босоніжки зараз на літо повністю лесенькі. Тут теж такі відкриті Томас бренд. Ось такий маленький каблучок, зручні, перед повністю відкритий. Ще одні ось такі Німеччина. Жіночі. І від бренду Diesel. Дивіться, які кросівочки в нас тут чекали. Оригінальний бренд Diesel, в ідеальному стані. Дивіться, все є. Ось такі кросівочки по собі 300 гривень. Якщо вас цікавить, буде під цим відео номер лоту. Можете замовити саме цей лот, Оптовий склад Євромай. І обов'язково підписка на наш YouTube канал.